Доброго дня, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з ознайомлення з природою у зимовому лісі. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Куди ми з вами потрапили? Так, у зимовий ліс. Послухайте, як я кажу ліс. Який останній звук ви почули? Молодці. С. А чому все стало навкруги білим? Тому що випав сніг. Яким є перший звук у слові сніг? Так, молодці, С. Давайте з вами пограємо в гру «Мерзнуть лапки». Узиму дуже холодно, не всі тварини сплять у своїх домівках. Їм взимку доводиться шукати їжу, тож у холодні зимові дні вони мерзнуть. Мерзнуть лапки в миші, мишачі лапки. Мерзнуть лапки у вовка, вовчі лапи. Мерзнуть лапки у зайця, заячі лапки. Мерзнуть лапки в білки, білячі лапки. Мерзнуть лапки в лисички, лисячі лапки. Вправа хто як зимує. Як ви думаєте, де ховається мишка від морозу? Так, у нірці. А білочка як зимує? В дуплі. Що робить взимку ведмідь? Спить в барлозі. А їжачок? У нірці. Куди ховаються вовк та лисиця? У нірку. А зайчик частіше всього ховається під кущиком та під ялинкою.
Вправа, як моє прізвисько. Пригадайте, які прізвиська мали тварини в казці? Мишка, шкряботушка, зайчик, побігайчик, лисичка, сестричка, вовчик, братик, ведмідь, набрідь. Як зимують лісові звірі? Пригадайте та розкажіть, як зимують лісові звірята. Мишка у нірці, білочка так, у дуплі, ведмідь спить у барлозі, їжачок у нірці. Лисичка та вовчик теж шукають собі нору. Зайчик під кущем та під ялинкою. Визначте, які тварини заховались у мішках. Зайчик, білочка, ведмідь. Де ми з вами були? Так, молодці, у зимовому лісі. Про зимування яких звірят ми дізналися? Мишка, білочка, ведмедик, лисичка, вовчик та зайчик. Молодці! До нової зустрічі!